495-й день в Канаді, 21.10.24. Ой, все болить. У-ху-ху. Бо після тренажерного. Що день в мене почався сьогодні класно, як класно, з будильника. Розбудив мене будильник, я встав, зібрався, потихеньку зібрався і потопав на роботу. На роботі я пішов зразу за комп'ютер, там подивився внизу перше, чи все нормально, пішов за комп'ютер. І цей. Почав друкувати накладні, навіть не встиг їх подрукувати. Прийшов шеф, і ми там з ним розговорились, прийшли чуваки з пожежної безпеки, вони сьогодні перевіряли fire alarm систему, пожежну цю сигналізацію. На 10 поверхів сьогодні було заплановано, вони так їх зробили. Завтра і післязавтра вони знову будуть. І я вчора вечором подзвонив до одного співробітника новенького, кажу, приїжджай зранку до мене, бо вони з 8 запланували, десь в 9 підуть, мені треба тебе зранку. Підеш з ними. Все, що треба, тоді їм відкривати двері в квартири. І все. І вже 9 година, його нема. Він трубки не бере, думаю, де він, шукаю, походив по паркінгу, нема. А виявляється, він на іншу будівлю поїхав. Він, напевно, пити каву, щось там, не знаю. Я подзвонив до шефа, кажу, забери його, привези сюди, бо мені його треба. Там шеф подзвонив, його привезли. Привезли, і я його, ну, я перший пішов сам, потім його відправив. І вже десь було по 10-й, я пішов робити заявки. Були там кілька заявок і всякі такі смішні, запах. Воду відкрити, отаке от. Щось там поремонтувати. Був забитий умивальник. В унітазі вода текла, це бачок не зупинявся. Нічого такого серйозного. З основного такого, то я сьогодні перекрив, не перекрив, виключив кондиціонери, злив воду. У нас на даху там величезна така башня, яка воду циркулює, охолоджує, і злив воду, бо вже починала замерзати після обіду. Вже починала замерзати. І, ну, сьогодні мороз вночі. Має бути мінус 4. Ну, показували перший мінус 7, зараз підняли десь мінус 4. І сніг. Сьогодні випав перший сніжок. Гарно на вулиці сніжочок вже. Але поки що ще сиро, такий мокрий сніг, бо тепло. Воно топиться зразу. І це, але вже гарно. Ого. От, і спустив ту башню, в двох вежах, все. Кондиціонера не буде. Та тут і не треба. Опалення включив. Вже всі опаленням користуються. Крім канадців. Тут є один такий канадець, в шортах вийшов гуляти, він завжди в шортах ходить. Не один, їх двоє, тут ще один є канадець такий, який любить в шортах ходити. Може в куртці бути, але шорти то основне в нього.
От, в обід сів їсти, подзвонив один майстер, прийшов ремонтувати пралки. Дуже класно поремонтував дві пралки. Я якраз мав список тих, які я маю викинути на сміття. Я з них взяв запчастини. Він прийшов, перевірив дві пралки, і там вдвох були по резинки. Перетерлись, текло, там дві трубки, і вони одна до одної перетираються від вібрації і починає вода текти. Я фактично сам це можу поміняти. Але це час. Це час. І ще була одна плита. Запчастина в мене була, майстри привезли камфорку. Там електрична оця елемент оцей електричний. Привезли, але не поставили, бо не було доступу чи щось, ну, не знаю, причини мене тоді не було, я десь щось інше робив. Алекс був з ним. І я кажу, поставити, він теж каже, я без дозволу не поставлю, заявка закрита. Ну добре. Коротше, я взяв і сам її поставив, закрив ту заявку і до побачення. Але їх навчиш тільки, що я можу то сам ремонтувати і все. І я буду це все ремонтувати без додаткової плати. <laughs> Мені це не цікаво. Була заявка в нас dishwasher, посудомиючна машина, зверху поцарапана. Хтось її мив дротяною щіткою і поцарапав. Ну, я б не сказав, що це щось страшне. Це не є проблема. Там здалека так і не видно. Там придивлятися, поцарапана, ну да, поцарапана. Але вона працює, dishwasher працює. І я її закрив, кажу, ну я вирішив її не міняти. Для чого її міняти? Якщо я її поміняю, то куди я її поставлю на другий раз? Я її в квартиру, де люди вже мешкають, не поставлю. Не скажу, що ти мені таке приніс. Давай мені на мою і все. І я вирішив залишити, приїдуть нові мешканці, просто покажуть, от воно таке є, і чаржити, ну, знімати гроші за це ніхто не буде. Не сподобається, тоді вже можна замовити сервіс. Але посудомиючна машина — це коробка така, і дверки відкриваються. У них вся материнська плата на дверках, все йде від дверей, вся електроніка йде вниз, бо так позаду просто коробка. І, ну, дверки міняти треба. Я думаю, що воно буде коштувати більше, ніж нова посудомиючна машина, тому воно не варто. Я вирішив її залишити. Поламається, тоді викинемо сміття. Я сьогодні викинув, напевно, 4 посудомиючні машини. Дві викинув сміття, решта відклав на склад, бо вже місця нема. Дві пралки. Куча-куча всякого. Порядок навів, капець, там гарно тепер. От. І якраз викидав це і зайшов, дивлюсь, викинули ось таку от тенісну ракетку. <laughs> Ну, це такий от меч дерев'яний. Я так розумію, теніс ним бавляться чи що. Ну, цікава штучка. Я вже знаю, кому його віддам. Так то прикольний, пластиковий. І оце теж пластикове, не дерев'яне. Хоча, може, і дерев'яне. Якийсь такий цікавий матеріал. Виглядає. Ні, це дерев'яний. А ось це дерев'яне. Корпус тільки пластиковий.
О, ну, день мене пройшов нормально. День пройшов нормально, прийшов я після десь в другій, я прийшов, доїв то, що в мене тут було, потім прийшов вечором. Вечором я вирішив поїсти картопельки. Захотілося мені посмажити, в мене та картопля стоїть вже три різних сорта. От деяка вже проростає, то цей. Посмажив собі картопельки цілу миску, дуже смачно. Взяв собі піцу. У мене була піца, не знати звідки, ще, напевно, з фудбанка. В морозилці стояла. Взяв її, дістав, я її розморозив швидше, поставив картоплю, бо картопелька в airfry готується 20 хвилин. І якраз піца теж плюс-мінус розморожується і печеться 20 хвилин. Ну, там 15. І якраз воно мені вийшло на одне. І смачно повечеряв, там, само собою, перчик чилі, все, що треба. І, о, блін, знов забув за цей зелений перець. Це капець, зараз йду його дістану. Зараз йду його дістану, щоб не попсувався. І буду їсти. Зараз би ще щось з'їв, напевно, в мене там ще якраз пару кусочків піци залишилось, може, піцу кину і треба йти спати. Бо вже пів дванадцята і капець, як мене на сон валить. Напевно, ця погода дощова. Снігова. Поїв на англійську, на англійській ми прийшли і нам включили Канаду. Ну, я б не сказав, що це Канада, це просто вид зверху, Канада, території, нічого, ніякої історії, годину часу ми дивилися. Ой, можна було заснути. Ха-ха-ха. І далі, ну що, пройшла англійська, після англійської я прибіг додому. Гарно зібрався і в тренажерний позаймався. Ух, супер. Нормально потягав вагу. Прийшов, випив протеїнового порошочка з бананами. Бананів маю повно. Я сьогодні навіть до школи взяв банани замість яблука. О, так що так, іду я відпочивати. Все, па-па.